Цьогоріч шосткінські освітяни перевищили самі себе за кількістю переможців обласного етапу олімпіад та другого етапу захисту дослідницьких робіт Малої академії наук. Вихованці наших шкіл набрали найбільше призових місць на Сумщині. А деякі діти перемогли одразу по кільком предметам. Нещодавно всіх їх привітали на сцені Центру естетичного виховання «Юність». Крім того, нагородили спеціальними призами від мера міста Миколи Ноги та депутатськими стипендіями.
65 переможців третього обласного етапу олімпіад з базових дисциплін та 24 призові місця на другому етапі Малої академії наук. Саме такі здобутки має наше місто в 2012 році. Золота молодь Шостки зібралась у ЦЕВі, аби прийняти вітання один від одного вчителів та високопосадовців Шостки. Мер міста Микола Нога дуже гордий з того, що в нашому місті такі розумні діти. Його подарунок був тематичний – флеш-пам'ять для комп'ютера.
І перемога ваша більша, ніж сумчан, конотопчан і ахтирчан. Тому що сумчани ще сплять і готуються, висипаються до перемоги, а наші діти вже їдуть. Це праця, це відвага, це розум, це талант.
Цьогоріч вперше з ініціативою відзначити талановиту та працьовиту молодь Шостки виступив депутатський корпус. На одній з останніх сесій було вирішено створити спеціальний грошовий фонд. Саме з нього і видали одноразові стипендії всім переможцям третього етапу олімпіад другого МАНу, а також командам юних журналістів та економістів. Підтримали ініціативу 29 депутатів, а сума стипендії залежала від кількості отриманих перемог, розповіла Світлана Субтельна, голова комісії по освіті, науці та спорту.
За три призових місця буде вручати стипендія у сумі 250 гривень, за два місця 150 гривень, за одне місце, перше місце 100 гривень, за одне зайняте друге місце 70 гривень і за одне третє місце 50 гривень.
Учнівські олімпіади проходять за чотирма рівнями. Перший – шкільний, далі міський, обласний і республіканський відповідно. Цьогорічні результати значно перевищили здобутки 2011 року. Якщо раніше якість виступів обласного рівня дорівнювала 44%, то у 2012 році – 72%. Шосткинські школярі продемонстрували гарні знання як по точним, так і по гуманітарним наукам. Наприклад, по німецькій мові наші гімназисти завоювали всі призові місця. Якщо говорити про кількість учасників і переможців, то лідером серед спеціальних учбових закладів став ліцей. З 39 його вихованців перемогу отримали 26.
Я посіла перше місце на обласному конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт МАНу.
І моя тема моєї роботи – це становлення приватних охоронних структур в Україні.
Я зайняв друге місце на третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з інформатики програмування та третє місце на другому етапі науково-дослідницьких робіт МАН. Тема моєї роботи – програма для кодування і відправки інформації по локальній мережі та інтернет.
Друге місце з математики, з інформатики і третє місце з МАНу теоретичної фізики.
Абсолютними лідерами учні Шостки стали по хімії та математиці. Серед загальноосвітніх закладів відзначили школи номер 11, 5, 7. Проте за кількістю переможців найсильнішою виявилась школа номер 8.
До тієї перемоги вас привели ваші улюблені вчителі, які щоденно, щогодинно віддавали свої знання, свої сили для того, щоб ви її отримали.
Приймали вітання на свою адресу і вчителі, які змогли розкрити таланти у шосткинських дітей. 19 педагогів мають у активі одразу по кілька перемог своїх вихованців. Так, Олена Бакун, гімназія, підготувала 6 призерів з німецької мови. Ольга Курносенко, ліцей, 4 призери з фізики. Олександра Бацура, ліцей, біологія і екологія. Олег Шундрик, ліцей, 4 призери з правознавства. Інна Гутак, ліцей, 3 призери з хімії. Володимир Ковальов, гімназія, 3 призери з німецької мови. Людмила Цибулька, гімназія, 3 призери з англійської мови. Жанна Передрій, ліцей, 3 призери з математики. Геннадій Пославський, ліцей, 3 призери з інформатики. Тетяна Таранова, ліцей, 3 призери з фізики. Світлана Субтельна, ліцей, 3 призери з основ економіки. Наталія Поправка, ліцей, 3 призери з української мови та літератури. Сергій Данько, гімназія, 3 призери з української мови та літератури. Валентина Кривоніс, СЮН, 3 призери з біології. Олена Бур, ліцей, 2 призери з математики. Тетяна Храмова, гімназія, 2 призери з англійської мови. Світлана Рохманенко, школа номер 8, 2 призери з фізики. Олександр Кириченко, школа номер 8, 2 призери з історії та правознавства. Марина Гуринова, школа 11, 2 призери з історії. Також 19 вчителів підготувала дітей, що зайняли на області по одному призовому місту.
Дякуємо вам і впевнені в тому, що наступний навчальний рік буде у нас ще врожайнішим. І ви разом з своїми учнями подвоїте результативність участі і третього, і четвертого етапів олімпіад. Ще вам щиро дякуємо.
На сьогодні підведені підсумки олімпіад третього рівня. Проте 9 вихованців шосткинських шкіл потрапили на республіканський рівень. А святкову атмосферу в залі хореографічними та музикальними композиціями дарували вихованці кращих колективів Центру естетичного виховання.